Друзі, всім привіт! А ми продовжуємо вам розповідати про наш проект AMA Family Resort. Ми з вами знаходимося зараз в майже готовому будинку тип 1. Це наші таунхауси. Оздоблення в наших будинках закінчено на 90%. Дуже скоро переходимо до монтажу меблів, завозимо техніку, сантехніку і освітлення. Зараз я вам хочу показати ще один з варіантів оздоблення наших будинків. Він зовсім інший від того, який ми вам показували раніше. Він в такому більш спокійному, етнічному стилі. Тобто тут підібрана біла плитка, така дуже мілкоформатна. На підлозі у нас плитка, керамограніт, але він вибраний під дерево. Ну і, звичайно, ми не забули про нашу фішку, нашу гордість, нашу власну розробку, можна сказати, тепла стіна. Вона в цьому дизайні також зроблена по-іншому, оздоблена іншою плиткою в іншому форматі. Це така сама тепла стіна, як в усіх інших будинках. Тобто ваші речі після класної каталки будуть завжди сухими. Ще однією відмінністю в цьому варіанті дизайн-проекту нашого будинку є оздоблення стелі. Як ми вже вам раніше розповідали, тут висота стелі більш ніж 5,5 метрів, що додає більшого простору, більшого повітря. Оздоблення стелі виконано з дерева. Це натуральний матеріал, який дуже приємний, дуже тактильний. Він наповнить спальню цього будинку особливою атмосферою. Позаду мене знаходиться блок апартаментів наших будівель. Ми вже закінчуємо тип 3 будівлі монолітних робіт, але всередині роботи вже ведуться повним ходом. Ми трошки пізніше з вами спустимось, і я вам все покажу. Вже зроблена гідроізоляція будівлі, зроблена зворотня засипка і майже готова площадка для того, щоб починати влаштовувати палеве поле будівлі тип 2, яка знаходиться вище, в якій буде ресторан, спа і суперкласні видові апартаменти. Також в тій частині ми вже закінчуємо укріплення схилу для безпечного виконання робіт. Ми з вами знаходимося вже на другому поверсі нашої будівлі апартаментів. Я колись розповідав про те, що будівництво готелей в Карпатах, воно вимагає нестандартних рішень. В цій будівлі ще не дороблений наверху моноліт, але ми вже приступили до мурування стін. Як ви бачите, стіни вже на 70% змуровані і готові. Зроблені з цегли вентиляційні канали, прокладені вже трубопроводи водопроводу та пожежного водопроводу, ведеться монтаж вентиляційних систем, а на першому поверсі ми вже почали монтувати каркас для оздоблення. Скоро ми монтуємо вікна, але всередині роботи вже ведуться. Я вам сьогодні показав багато цікавого, як ми просунулися, якими шаленими темпами ми йдемо до завершення будівництва нашого об'єкту. А ви напишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити, щоб ми вам більш детально розповіли. Ну а я вас запрошую в гості, щоб ви це все побачили на власні очі.